Вправа тисяча сто двадцять вісім. Периметр прямокутника дорівнює тридцять шість цілих шість десятих сантиметрів, а одна з його сторін тринадцять цілих вісім десятих сантиметрів. Обчисліть площу прямокутника. Ну що ж, пригадуємо, оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні, то периметр – це подвоєна сума сусідніх сторін. Ну а тоді, як нам знайти суму сусідніх сторін, треба периметр поділити на два. Записуємо тоді перша дія. Отже, тридцять шість цілих шість десятих нам треба поділити на два, і це буде сума сусідніх сторін. І це дорівнює. Отже, тридцять шість ділимо на два, це буде вісімнадцять цілих, а шість десятих, що ділиться на два, це буде три десятих. Пишемо чого? Сантиметра. Ми периметр в сантиметрах поділили на два. Так, це в нас буде тоді сума двох сторін прямокутника. Прямокутника. Гаразд. Ми знаємо, що сума двох сторін вісімнадцять цілих три десятих сантиметра. Одна з його сторін тринадцять цілих вісім десятих сантиметра. Як знайти іншу? Треба від суми відняти тринадцять цілих вісім десятих. Записуємо тоді друга дія. Отже, вісімнадцять цілих три десятих відняти тринадцять цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти усно, давайте спочатку віднімемо тринадцять цілих. То вісімнадцять мінус тринадцять це буде п'ять цілих три десятих, але ще залишиться відняти нуль цілих вісім десятих. То пишемо мінус нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо від п'ять цілих три десятих відняти нуль цілих вісім десятих, то вийде чотири цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це буде тоді довжина іншої сторони. Іншої сторони. Є? Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо довжину однієї сторони, іншої сторони, як нам знайти площу? Ну, пригадуємо, пишемо третя дія, що площа прямокутника S – це А, що множиться на B. І це дорівнює. Ну, замість А пишемо, наприклад, тринадцять цілих вісім десятих, що множиться, ну, а B у нас дорівнює чотири цілих п'ять десятих.
І це дорівнює. Ну, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо тринадцять цілих вісім десятих. Пишемо тринадцять цілих вісім десятих, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс чотири – це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо, три на чотири – дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Додаємо. Тут в кінці буде нуль, дев'ять плюс два – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, шість плюс п'ять – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс один – це шість. Бачимо, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидаємо, ну і записуємо, що добуток дорівнює шістдесят дві цілих одна десята. Ми сантиметри множили на сантиметри, то у нас будуть квадратні сантиметри. Записуємо, це у нас буде площа прямокутника. Площа прямокутника. Гаразд. Ну що ж, якщо ми знаємо площу прямокутника, вже готові написати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа прямокутника записуємо шістдесят дві цілих одна десята квадратного сантиметра. Ну що ж, ось така задача на повторення про периметр і площу прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.